Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про декілька великих помилок в NFT сфері, яких, напевно, допускаюсь найбільше я. Найголовніше ми поговоримо про те, що робити для того, щоб їх не допускати. Ці помилки в більшості пов'язані іменно з аналізом NFT і трохи з whitelist. Я думаю, ці помилки найактуальніші іменно зараз, тому що зараз хайпує Solana. А на Solana є трошки інші правила, щоб зробити профіт. Тому давайте перейдемо до першої помилки. Перша помилка – це звертати увагу тільки на проекти, в яких велика аудиторія, багато лайків, ретвітів і більше нічого немає. Тобто думати, що якщо проект має аудиторію і її активність, то він 100% дасть великий прибуток. На жаль, це не так. Наразі багато проектів, які мають просто аудиторію і більше нічого, нічого не приносять, навіть половину колекції не можуть замінтити. Вся проблема в тому, що цей проект просто бере і нагло накручує собі кучу лайків, ретвітів і фоловерів. А люди бачать, що у проекта там 50 тисяч підписників підписуються і думають, що іменно ця колекція дасть великий прибуток. Але коли доходить до мінта, то проекту приходиться зменшувати ціну мінта, щоб хоча б чуть-чуть замінтили. Тому що людей з 50 тисяч аудиторії, які хочуть мінтити, максимум 200-300. Тобто проектом ніхто не зацікавлений. Тут набагато важливіше, щоб проект мав якесь utility або якусь команду за собою. Якщо одне з цього є, то проект можна вважати вже непоганим. Тому що якщо є якесь utility, то ціна NFT буде більша і її захочуть більше купляти або мінтити, тому що в цьому є якийсь сенс. А якщо за проектом є хороша команда, і вона ще й з Web3, тобто вона займалась раніше іншим проектом, або, наприклад, холдить якісь круті NFT, то шанс цієї колекції стати успішною також збільшується, тому що вони знають на чужих помилках або на своїх, як правильно запускати ту саму NFT колекцію. Тому дуже важливо звертати іменно на це увагу. Так, аудиторія також важлива, але не треба забувати про те, що проект несе в собі і хто за ним стоїть. І друга помилка – це не вибивати whitelist в проектах, в яких його дуже легко отримати. Раніше це не було помилкою, коли не було медвежого ринку і whitelist коштували дуже і дуже дорого. Тобто whitelist, який можна було легко отримати, він не коштував дорого. Але зараз мета змінилась і whitelist майже ніхто не купляє або купляє по набагато нижчій ціні. І якщо ми говоримо іменно про Solana, то тут дуже багато проєктів мають максимально прості умови для отримання whitelist. Це, наприклад, 10 level або 5-10 інвайтів, можливо, якийсь арт. Але навіть за простий арт можуть дати той самий whitelist. І якщо так просто можна отримати whitelist, це не значить, що проект зразу поганий, тому що подібні проекти зараз називають degen-проектами. Багато з них зараз показують високі результати.
Наприклад, ті самі ABC Degens, які можна було замінити, якщо я не помиляюсь, за 0.33, а продати за 2 солани. Отримати whitelist там можна було максимально просто, буквально за 10-15 хвилин. Тому якщо ви бачите хороший проект, що за ним хтось стоїть, а whitelist там отримати дуже легко, це не значить, що проект зразу поганий. Навіть якщо проект вийде погано, ви все одно не потратили на це так багато часу.
Ну і третя помилка заключається в тому,
що багато хто після того, як набив якусь кількість повідомлень або зробив декілька артів, перестає це робити далі, тому що думає, що не отримає свій І можливо він би і не отримав, якби продовжив далі, але хто це знає.
whitelist.
Тобто тут дуже важливо іменно йти до кінця, тобто до мінта. І якщо ви багато дуже навіть зробили, а проект все одно вам нічого не дає, то краще все-таки залишитись в ньому, тому що все одно ніколи не знаєш, чи пощастить, чи ні. І тим більш, навіть якщо ви не отримаєте whitelist за дуже багато артів або грінду, ви все одно можете чогось навчитись. Наприклад, прокачати свої навички в англійському або прокачати навички в фотошопі або в якійсь програмі для малювання. Тут виходить, що ви в будь-якому випадку станете більш кращим в NFT сфері, тому варто завжди отримувати whitelist до початку мінта. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал. Також не забувайте підписуватись на мій Telegram канал, там багато інформації по проектам на ефірі, на Solana і багато чого іншого зі сфери NFT і криптовалюти. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.